Доброго дня, це Громадський NEWS, в студії працює Сергій Грішин. Зараз пару хвилин новин, і майже всі вони з, зі Сходу. Отже, аеропорт Донецька, який був захоплений сепаратистами, зараз контролюється українськими військовими. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, про це повідомляє його речник. І у місті в Донецьку триває активна фаза антитерористичної операції. Це ранкові кадри з-під захопленої бойовиками обласної адміністрації. Бойовики захопили у заручники також двох заступників прокурора Донеччини. І речник антитерористичної операції Владислав Селезньов повідомив, що антитерористична операція спрямована винятково проти бойовиків, а не цивільного населення. От з'явилось вже відео знищеного в ході антитерористичної операції у Донецьку КАМАЗу з терористами. Давайте його подивимось, це відео. І сорок людей загинуло в ході проведення АТО в Донецьку. Про це розповів міський голова міста Олександр Лук'янченко. Вбито тридцять вісім терористів і двох цивільних. У лікарнях міста перебуває тридцять один поранений, з яких чотири цивільних. Він також повідомив, що у Донецьку не працює кілька шкіл і міськлікарня, обмежений рух автотранспорту у районі аеропорту.
Обстановка остается в городе очень напряженная. Ночь была также до практически до, до трех часов велись боевые действия в районе аэропорта. На утро в больнице города находится тридцать один раненый, пострадавший. Из них Четыре человека – это мирное население. Два, вы знаете, убитых среди мирного населения, погибших. И тридцать восемь погибших участников боевых действий.
И с той, и с другой стороны.
Ну, там уточняется, с каких сторон, потому что большая часть доставлена была только утром. И сейчас проходит идентификацию.
Пресофіцер антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський повідомив, що поки сили Донецької Народної Республіки не оголошували про свою капітуляцію. І АТО у Донецьку буде продовжуватись, поки вони не зд-, поки всі терористи не будуть знищені або поки вони не здадуться. Про втрати з їх боку точних даних немає, але убитих не менше двохсот чоловік, заявив Дмитрашківський. Ну і багато було розмов про те, що на східних територіях України є вихідці з Чечні або з інших кавказьких республік, які воюють проти української армії. І от з'явилось відео, один з бойовиків Донецької Народної Республіки на камеру журналісту Сі Ен Ен зізнався, що він кадир-, кадировець і воював у Чечні. Давайте подивимось це відео.
Said he was a Russian policeman.
Понятно. А вы за какой приказ здесь приехали? Приказ Кадырова? От себя. От себя лично? Добровольцы. Сам служил в Чечне, да? Да, да. Но с кадыровцами? Мы кадыровцы. Кадыровцы? Какой, какой отдел? Какой отдел кадыровцы? Это раньше. Как? Ну, М В Д, да? М В Д. Министерство внутренних дел.
У Донецьку сепаратисти розграбували і підпалили льодовий палац «Арена Дружба». Це домашня арена хокейного клубу «Донбас». Як стверджують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, жертв та постраждалих немає. Тим часом президент хокейного клубу «Донбас» Борис Колєсніков заявив, що невдовзі Д Н Р прийде кінець і жителі Донбасу зрозуміють, хто стоїть за цими гаслами. Далі цитата. «Діячі Д Н Р не справ... це справжня банда сомалійських піратів, яким немає місця в майбутньому Донбасу». І по захопленому Донецьку, по, по захопленому у Донецьку двадцять сьомому телеканалу сепаратисти транслюють заклик про мобілізацію медиків.
Это и будет наше будущее. Целый год будет кормить нас.
Грудь широкая, видите, какая, вот. Не обхватишь.
Американский.
Із Донецька переходимо до області. Самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов заявив, що місто готують до евакуації. Давайте послухаємо його. Не послухаємо?
Еще раз доброе утро. Хотя утро у нас начинается с подсчетов потерь. За прошедшей, то есть ну, ночь эту, у нас потери среди мирного населения, это два мужчины, одна женщина и восемь раненых, тяжелых нет. Вот. Значит, от нас предложение подготовиться к эвакуации детей и взрослых, кто не желает оставаться в городе. Вот, то есть для эвакуации у нас все есть, но за сегодняшний день, я думаю, мы решим вопрос по куда размещать людей. Потому что нужно будет договариваться о еде, о проживании, вот, кто, кто этим будет заниматься в месте эвакуации. В общем, я думаю, сегодня мы этот вопрос решим, вот, потому что у нас есть возможность переезжать в район Святогорска, в район Брусина, в Россию, в Крым. Ну, сами понимаете. Вот. То, что там заявления какие-то по поводу моего ареста были и так далее и тому подобное, честно говоря, по большому счету это была провокация. Поэтому с Игорем Ивановичем мы как оставались там хорошие товарищеские отношения, и такие остались. Кто бы что ни говорил, все остается по-прежнему. Вот такие вот дела. Так.
І українські прикордонники оприлюднили відео, відзнято після бойових дій на кордоні з Російською Федерацією. Це біля відділку Бірюкова. Конвой авто бойовиків намагався прорватися через кордон. І їх вогнем зустріли наші прикордонники, зав'язався бій. В результаті наші прикордонники захопили і пошкодили один мікроавтобус з автоматами Калашнікова, ер пе ге та вибухівкою. Один з нападників тяжко поранений.
І повертаємось в Київ. Центральна виборча комісія оприлюднила вже дані по обробці дев'яносто шість цілих чотирнадцять сотих відсотка протоколів в електронному вигляді. І за цими даними на президентських виборах України за Петра Порошенка проголосували п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка виборців, за Юлію Тимошенко дванадцять цілих вісімдесят сім сотих відповідно. Питання про візит обраного президента України Петра Порошенка до Росії не розглядається, заявив голова Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров. Водночас він, водночас він зазначив, що у разі, якщо Петро Порошенко налагодить діалог з жителями Південного Сходу, то в особі Росії він знайде серйозного і надійного партнера. Ну і до європейських новин. Сьогодні у Брюсселі вирішать, чи запроваджувати третій етап санкцій проти Росії. Лідери країн Євросоюзу зберуться на неформальну зустріч, на якій обговорять три варіанти санкцій проти країни-агресора. До найм'якшого варіанту належить заборона на імпорт з Росії предметів розкоші, зокрема діамантів, коштовних металів, хутра, горілки та ікри. У середньому сценарії обмеження на торгівлю та інвестиції, пов'язані з фінансовими структурами. У найжорсткішому варіанті санкції Євросоюзу запровадять повну заборону на імпорт з Росії нафти і газу. І на цю годину це поки що всі новини. І дивіться Громадське, і Андрій Сайчук в наступних випусках обов'язково вам буде повідомляти все, що відбувається в країні. Бережіть себе.